Шановні, зупиніться. Якщо ви все життя віддали роботі, а тепер ледь виживаєте на мізерну пенсію, це відео для вас. Насправді ви не самотні. І найгірше не те, що держава платить мало, а те, що ми просто не знаємо про свої законні надбавки, пільги та грошову допомогу. Сьогодні ми розкриємо дванадцять категорій пенсіонерів, яким передбачені доплати за законом. Дізнайтеся, чи ви входите хоча б в одну із них і отримайте свої гроші. Не пропустіть свій шанс на гідне життя. Привіт ще раз вам. Я знаю, шановні глядачі, як важко кожен з нас, хто чесно працював, віддавав свої сили та роки на благо країни, заслуговує на гідну старість. Але реальність така. Вижити на одну пенсію в Україні – це справжній виклик. І саме тому я тут. Я допоможу вам зараз дещо зрозуміти. Я не дам вам простої поради, як заощаджувати на сірниках чи ще щось. Я дам вам зараз зброю знань, що ви могли б себе захистити і своє право на додаткову фінансову підтримку, друзі. Адже пільги – це не подарунок, це пенсійний ваш отримати обов'язок від держави ви повинні, це ваше законне право ці гроші. Перед тим, як ми почнемо, дозвольте запросити вас підписатися на цей канал. Я радий, якщо є багато підписників, нас уже тридцять сім тисяч. Друзі, я стараюся, щоб ви знали більше. Я стараюся, щоб люди отримували своє. Я стараюся, щоб держава дбала про своїх людей, особливо старшого віку. Вибачте, будь ласка, це емоції. І запрошую, друзі, запрошую вас. Дивіться, давайте почнемо нашу таку пенсійну ревізію. Слухайте дуже уважно, бо ми розкриваємо зараз всі секрети соціального забезпечення, про які часто замовчують. Хто це? Це класика. Дивіться, пенсіонери, які досягли встановленого законом пенсійного віку, чоловіки від шістдесяти, жінки п'ятдесят вісім шістдесят, залежно від дати народження. Але увага! Сюди ж відносяться і ті, кому залишилося менше як півтора року до виходу на пенсію. Ваш головний документ – пенсійне посвідчення. Ви вже маєте базу, але переходимо до тих, хто може отримати ще значно більше. Категорія друга. Малозабезпечені сім'ї. Фінансова допомога, друзі, є. Дивіться, це дуже важливий пункт для тих, кому найважче. Якщо ваш середньомісячний дохід на одну особу менший за прожитковий мінімум, ваша сім'я автоматично отримує право на державну соціальну допомогу. Це не пенсія, це додаткова грошова допомога. Умови прості. Подайте декларацію про доходи і доведіть свою відповідність критеріям, які щороку оновлює Кабінет міністрів. Це рятівне коло, яке не можна ігнорувати, друзі. Дивіться, категорія три. Хронічні захворювання та програма «Доступні ліки».
Тут мова йде про ваше здоров'я. Якщо ви маєте серцево-судинні захворювання, цукровий діабет другого типу чи бронхіальну астму, увага, ви маєте право на безкоштовно або значно здешевлені ліки за програмою «Доступні ліки». Друзі, може хтось не знав, є така програма «Доступні ліки». Це пряма економія для пенсіонера. Що потрібно? Лише підтверджений діагноз вам і електронний рецепт. Все від вашого сімейного лікаря, все, друзі. І обов'язково укладіть, до речі, з ним декларацію. І все, доступні ліки ви маєте повне право. Категорія номер чотири, п'ять і шість. Це захисники, інваліди війни, У Б Д та учасники війни. Давайте по порядку. Тут йдеться про наших героїв. Ці категорії інваліди війни, учасники бойових дій, У Б Д та учасники війни мають, мабуть, найбільший пакет пільг тут. Дивіться, перше, і пенсіонери мають великий пільг, я за про все, це все буду казати, от, але перше давайте інваліди війни. Отримали інвалідність через війну, мають право на високі надбавки до пенсії та безліч пільг на комунальні послуги. Необхідний висновок, МСЕК та документи про участь у бойових діях. Друге, що потрібно, це учасники бойових дій, У Б Д, військовослужбовці, добровольці, ветерани, які брали участь у бойових діях, їм передбачена щомісячна грошова допомога, пільги на проїзд та комунальні послуги, головне – мати посвідчення У Б Д. Третє. Учасники війни служили в армії під час війни або працювали в тилу, але не брали участі у бойових діях, вони також мають право на доплати та пільги, всі ці люди. Посвідчення отримується в органах соцзахисту, пам'ятайте, це фінансова підтримка ветеранів, яку держава гарантує, друзі. Тут держава гарантує. Категорія номер сім. Самотні пенсіонери, право на другу пенсію та догляд. Дивіться, зверніть увагу, якщо ви самотній пенсіонер, прописані у квартирі одні без інших осіб, ви маєте право на допомогу по догляду вдома. Більше того, у деяких випадках самотні особи можуть оформити другу пенсію, допомогу від держави як опікуну. Пам'ятайте, друзі, як опікуну, якщо вони здійснюють догляд за іншою особою, або це допомога на догляд, якщо людина досягла вісімдесят років і потребує постійного стороннього догляду. Головний документ тут потрібний, дивіться який. Витяг про реєстрацію місця проживання, прописку, який підтверджує, що ви живете одні. Це важлива соціальна допомога. Пам'ятайте також про це. Категорія номер вісім. Діти війни. Забуті, але не позбавлені прав.
Дивіться, друзі, ця категорія стосується тих, хто народився у період з тисяча дев'ятсот тридцять другого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Вони мають право на підвищення до пенсії. Перевірте свої документи, свідоцтво про народження або паспорт із датою і все вперед за своїм. Категорія номер дев'ять. Особи з інвалідністю першої, другої, третьої групи. Регулярна допомога. Слухайте уважно. Люди з інвалідністю – це ті, хто має постійні обмеження фізичних можливостей. Необхідний висновок МСЕК та посвідчення людини з інвалідністю. Ці особи мають право на регулярну соціальну допомогу, часто більшу пенсію та суттєві пільги на лікування, реабілітацію та комунальні послуги для пенсіонерів. Переходимо до категорії номер десять, друзі. Постраждалі від Чорнобильської катастрофи. Спеціальні виплати. Громадяни, які працювали або перебували у зоні аварії на ЧАЕС і зазнали радіаційного впливу, вони отримують спеціальні виплати, додаткові пенсії та пільги, залежно від присвоєної категорії. Документ, дивіться, посвідчення ліквідатора або потерпілого. Це чорнобильські виплати, які є значними, які є значними. І категорія одинадцять. Ветерани праці та люди з великим стажем. Також дуже є важливим. Дивіться, тут про ваші трудові йдеться заслуги. Якщо чоловік має сорок років стажу, а жінка тридцять п'ять років стажу, вони мають право на додаткові надбавки та підвищення пенсії за стаж. Також люди відносяться ті, хто має державні нагороди за трудову діяльність. Ваш ключ, трудова книжка та державні відзнаки. Не забудьте перевірити, чи правильно вам нарахували пенсія за стаж, чи правильно вона нарахована. Категорія номер дванадцять. Люди з особливими трудовими заслугами. Субсидіанти та вдови загиблих. Завершуємо найбільш особливими випадками. Перше, дивіться, друзі, слухайте, бо йдемо на закінчення на головному ми вже. І те все головне, і це дуже головне. Перше, це люди з особливими трудовими заслугами. Ті, хто отримав державні нагороди або почесні звання за вагомий внесок, вони мають право на особливі пенсійні виплати, необхідний указ президента або постанова уряду. Друге. Право на субсидії. Якщо ваші витрати на комунальні послуги перевищують встановлений відсоток від доходу, ви маєте право на житлові субсидії. Подайте заяву, і держава візьме на себе частину ваших витрат. Це економія на комуналці. Друзі, запишіть собі це і пам'ятайте. Третє. Вдови, вдівці військовослужбовців, які, на жаль, загинули.
Дружини чи чоловіки, які загинули під час виконання обов'язків, мають право на пенсію у зв'язку з втратою годувальника та значні пільги. Необхідно свідоцтво про смерть та посвідчення, вибачайте, члена сім'ї загиблого. Це пільги для сімей військових. На мою думку, я тут не можу стриматись просто, емоції, друзі. Вибачайте, на мою думку, що якщо вже, на жаль, хтось загинув у сім'ї годувальник, чи це жінка, чи це чоловік, чи це син, чи це дочка, важко про це говорити все, друзі. Я вважаю, що держава має взяти опікування, е, допомогу, вірніше, е, виплачувати пожиттєво тим, хто залишився. Я думаю, пожиттєво. Ціле життя і, друзі, і достойно. То моя така думка. В держави гроші є. Треба цього буде добиватися, і в держави гроші є, і вони знайдуться. Пожиттєва допомога. Люди віддали своє життя. На мою думку, я дуже вдячний захисникам, захисницям, і мені важко про це говорити. Я хочу, щоб люди і ті, хто вийдуть, дякувати Богу, живі, здорові після нашої перемоги, тоді, друзі, теж пожиттєво мають бути різні привілегії для людей, які захищали Україну. Це люди, я би навіть сказав так, вже особливі для країни, тому що люди, знаєте, ми боремося хто як може, хтось в тилу, хтось інформаційно, хтось, знаєте, на своїй посаді, я би так сказав, кожний. Але все ми робимо для перемоги. Кожний не може бути хтось, всі на одному місці. Кожний має зайняти свою нішу боротьби. І я дуже ціную, поважаю, держава має людей е, живих, здорових, які вернуться, все буде файно, також допомагати ціле життя у всіх сферах налагодження життя. Друзі, йдемо далі, перемога швидко відчувається, це воно, ми ще будемо говорити і про перемогу скоро, дав би Бог, це вже якнайшвидше. Ну, тепер уже давайте так підоб'ємо підсумок. Ви бачите самі, друзі, пенсійна система України хоч і складна, але вона передбачає значну підтримку для тих, хто знає свої права. Ваше завдання тут просте. Перше. Перевірте, до якої категорії ви належите. Друге. Зберіть необхідні документи, про які я зараз все це розповів. І третє. Зверніться до найближчого органу соцзахисту або юридичного консультанта. Кожна надбавка до пенсії – це не благодійність, це ваше законне право, яке ви зробили своєю працею. Ви заслуговуєте на гідне життя і знання про ці права. Це ваш перший найважливіший крок до нього, друзі. Не втрачайте свій цей шанс. Оформіть доплати вже сьогодні, як кажуть. Захист пенсіонерів, знаєте, починається з самих нас.
Все, я дякую за увагу вам. Якщо ви хочете отримувати сповіщення, коли буду виходити ще відео, яке підготую для вас корисне, то ви підпишіться на канал, я вас запрошую. Там треба обов'язково ще натиснути на дзвіночок, щоб приходило сповіщення. Бо якщо дзвіночок не натискати, сповіщення приходити не буде. Ну, якщо бажаєте, друзі. Все, я дякую. Я дякую вам за увагу і радий був допомогти корисною інформацією. Почуємося, на все добре.